Розглянемо наступні моменти, які можуть впливати на е, навчання дитини. Перше-наперше, не потрібно забувати про те, що ми всі е, особистості з певним набором якостей, якими ми користуємось протягом життя. Наші дітки лише починають працювати з цим, але вони вже чітко знають, яка форма взаємодії для них є приємлемою. Отже, давайте розглянемо канали сприйняття. Що це таке? На прикладі, канал сприйняття візуальний. Ми з вами всі говоримо про те, що комусь краще сприймати картинку, побачити, а потім він краще це запам'ятовує і може пригадати. Або якщо я вас попрошу згадати найкращий день свого життя, то кожен із вас представить якийсь е, окремий елемент вашого життя, але візуали представлять це в образі малюнка, картинки, якогось зовнішнього фактору, на що потрібно подивитися. Аудіали, вони також побачать певну картинку, але їх більше буде цікавити саме звуковий, звуковий супровід. Є у нас іще кінестети. Це те, як я там себе почував. В ту хвилину, в ту секунду, в той момент, який я пропоную вам згадати, кінестети подумають, як я себе там почував, які емоції в мене були, які відчуття, що я міг тримати в руках, або за що я міг, до чого я міг доторкнутися і так далі. Ну що, давайте розглянемо ці особливості під час дистанційного навчання. По-перше, кожна дитина має певну перевагу в каналі сприйняття. Я не говорю про те, що всі діти мають один канал. Ні. У нас розвинуті всі три канали, але не рівноправно. Рівноправно вони розвинені в дигітала. Це людина, яка може рівноправно сприймати інформацію візуально, візуального характеру, аудіального і кінестетичного. Давайте розглянемо, що відбувається під час дистанційної освіти. Ви зараз всі дивитеся відео і дивитеся на мене як на оратора, який вам щось розповідає. Одна людина дивиться на мене і помічає мою зачіску, обличчя, в чому я одягнена і так далі і тому подібне. Інша людина слухає і аналізує мої слова.
А третій людині потрібно, щоб я передала їй емоції. Як, з якими емоціями я зараз з вами спілкуюсь? Це можуть бути емоції якогось енергія, страх, агресія. Чи, можливо, навіть ні, все класно, все добре, все чудово. Взагалі навчатися дистанційно – це супер класно і є куча переваг. А можливо, я вам зараз буду розповідати про те, що навчання дистанційне – це така робота, яку не хочеться виконувати і взагалі. І ось тут кожен із вас побачив, почув і відчув три різні емоції, або навіть три різні інформації, або три різні картинки. Давайте розглянемо вашу дитинку. Мало того, що дитина може бути аудіалом, кінестетом і е, візуалом, так вона ще має певний тип характеру. Є сангвініки, є флегматики, є меланхоліки, є холерики. Все дуже класно. А скажіть мені, будь ласка, а який із цих типів характеру взагалі найкращий? Я гадаю, що ви зараз вибрали для себе, який є тип характеру саме для вас найкращий, а я вам проговорю, що в даному випадку, як не странно, але меланхоліки в дистанційній освіті будуть мати найбільше переваг. Чому саме так? Тому що меланхолік – це дитина, яка е, чітко працює за алгоритмом, її не можна перебивати, і їй потрібен час для виконання завдання.